Люди, не тримайте в собі. Смійтеся, бо якщо будете тримати в собі, у вас буде боліти живіт. Одеколи є таке, ходите цілий день такого напружені, прийдете додому, потім живіт болить. В туалет ходите по пару раз. А то все через те, що треба бути щирими. Зараз прийдіть додому, першим ділом знаєте, що зробіть? Заплачте. Скажіть собі тако: а не поганий той DZIDZIO? Заплачте, потім зробіть собі такий чай, але перецукруйте. Перецукруйте, дайте більше цукру, випийте, потім запийте зимною водою, відкрийте форточку і згадайте такі слова. Завтра йдете на роботу, чи куди би ви не йшли, дивіться під ноги. В траві може бути 100 євро або 100 гривень. Люди, помагайте, будьте щирими! Остання пісня «Meni повезло», я би хотів, щоб вам так само повезло. Дякую, що ви прийшли. Meni повезло, я знайшов 100 гривнів в траві тільки що.
І то ще не все.
Біля тих 100 гривнів ще
100 євро було.
А ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. А знаєте що? Хто би не хотів, щоб йому повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. Скажіть мені хто, хто би не хотів знайти так просто бабло. Хто, хто, ану, ану, хто, хто підніме руку, той реально брехло. Я думаю, що піднімати руку, то би тупо було. А знаєте що? Хто би не хотів, щоб йому повезло, разом, ану. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло.
Мною! А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. Ходіть сюди, сюди ближче. Руки, руки догори, догори! Всі руки догори, догори! Догори, руки, догори! Догори, скажте! А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. Ну, а мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. Увага, максимальна тишина! За Житомир! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Мега популярний хто? Хто ж іще і що? Я Лесик і Юлік. Дякую вам, Житомир, що ви прийшли до нас на концерт. Па-па!